Вітаю! Сьогодні в мене такі не дуже гарні новини. Ну, вже хотіла показати те, що маю. Перед вами маленька орхідейка. Це Клементіна. Це подаруночок був від Іри з каналу Орхи. І, як ви бачите, вона в мене пропадає. Я не можу зрозуміти, що саме сталося. Оці поверхневі корінчики вже виросли в мене. Але за цей час, поки вона в мене, ось вона була отримана в мене 1.4 в квітні. Ну, за 3 місяці, травень, червень. За 3 місяці в мене тільки одне смутило, що не виріс ні один листочок. І на днях в неї був пожовк. Тут був ще один листочок. Я зняла і побачила тут таку негарну шийку. Вона і не чорна, і не, ну, таке, і не м'яке було, але було таке, як трохи прозоре. Ну, я спробувала трошки зачистити, замазала фундазолом з топсином і всерединку туди налила. Ну, на другий день вона зовсім все. В общем, спасати нема чого. І вже дивлюся, почали тут жовтіти ці листочки. І вона вже хитається дуже. Бачите, вже все, вона розвалюється. Ірочка, мені дуже шкода. Я навіть не знаю, не можу зрозуміти, що сталося. Вона не була заглублена, ось вона, основа її. Я спеціально її не засипала, щоб тут все дихало, все було провітрювалося. Ну, не знаю, тут почали рости корінчики, ті, з якими вона прийшла. Я ж кажу, виросли трохи оці всі поверхневі корінчики. Але не знаю, що сталося. Я єдине, що грішу, я проводила профілактично прискування від всяких мошок-блошок. Як у нас іноді буває, заводяться то кліщі, то тріпси. Сказати би, що залишилася в пазусі водичка, так вона почала гнити не зверху, а саме знизу.
Тим більше, що я після того, як втратила декілька так орхідей, не побачила, що там залишилася водичка, то я вже після того, як ходю оприскую, намагаюся слідом йти і з паперовою серветочкою, якщо бачу, де всерединки водичка, намагаюся її вимакувати. А тут я не можу зрозуміти, що сталося, і я ж кажу, я за нею все время спостерігала. Мене бентежило, що не виріс за ці 3 місяці новий листочок. Не знаю, мені дуже шкода. Ірочка, я так хотіла цю орхідейку, ти мені її прислала, ну, знаєте, як на місто однієї пропавшої орхідейки у нас з'являється нова. Я сьогодні отримала посилочку і не втрималася в групі Квітулік, виписала таку орхідейку. Я її виписала по оціночці. Це розмір 3,5. Бачите, рослинка ого-го, вже готова до квітування. Ну, вона ще не квітувала, немає старих цвітоносів. Але рослинка гарна, величенька, ростущі корінчики є. Оціночка була лише в тому, що лопнув молодий листочок. Може, при пересилці десь придавився і лопнув. Так вона коштує 400 гривень. Мені її продали за 350. Я вважаю, що це гарна оціночка така для такого розміру орхідейки. Я вставлю фото. Я таку хотіла, але все якось не наважувалася купити. Тут випала така нагода. Тим більше я у квітуліку вже не раз брала оціночки, бігліпчики. Ну, будемо ростити цю. Трошки почекаю, хай адаптується. Я її ще не поливала, тільки вранці її розпакувала. Дівчата дуже гарно запакували її. Такий оператор виносить мені на новій пошті таку велику коробку. Я кажу, це що, мені?
Кажу, давайте розпечатувати, може, там щось ошиблися. Ну, така велика коробка була. Ми розпечатали, а дівчата так гарно запакували, понакладали між рослинкою всякої такої то бумаги, то таке якесь пластик якийсь такий. Ну, я не стала вже додому тягнути всю коробку. Кажу дівчаткам, заберіть коробку, а я витягла рослинку і забрала. Дякую, звісно, за таке пакування. Все добре, все чудово. Будемо чекати, може, взиму випустить новий цвітоносик. І побачимо вже квітування нової орхідейки. Дякую всім за увагу. На все добре.